Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися ваші партнерські стосунки у новому тижні із двадцять восьмого квітня по четверте травня. Розклад на три варіанти, але пам'ятаємо, що це загальні розклади, тому вони можуть для когось програтися сто відсотків, для когось наполовину, а для когось взагалі в цей день відповіді не надійде. Тому приймайте тільки ту інформацію, яка стосується вас і відповідає вашому стану і вашому положенню. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант – стосунки на новому тижні. Трійка жезлів говорить про те, що для того, хто має вже стійку пару, у вас буде і зрост, і розвиток ваших стосунків. Ви зможете із своїм партнером, можливо, навіть якісь налагодити такі взаємовигідні стосунки, коли ви будете дивитися, як кажуть, в одному напрямку. Для когось актуальними будуть поїздки на цьому тижні. Також, можливо, ви отримаєте, якщо ви разом з партнером напрацьовували певні питання або, ну, для когось, можливо, ви статки свої напрацьовували, можливо, працювали над тими стосунками, то ви вже отримаєте на цьому тижні перші результати і будете насолоджуватися тими досягненнями, які у вас є. Тобто на цьому тижні ви будете із своїм партнером однодумцями. Також, можливо, ви зможете на цей тиждень, якщо у вас були якісь перепони, то зможете їх здолати. Головне, вам потрібно діяти розумно і розумно розподілювати обов'язки і свої сили у ваших стосунках. Для тих, хто поки що пари не має, то, можливо, у вас будуть якісь або нові знайомства, або, можливо, у вас вже є там, ви когось придивилися для себе, з ким ви хотіли побачити, і у вас будуть або зустрічі, або ті ж самі знайомства, але з перспективою подальшого розвитку. Для, можливо, ви на цей е, тиждень будете визначатися, якщо ви стояли в такій позиції, де ви повинні були когось обирати, то ви, можливо, вже і визначитеся, але, можливо, ще візьмете час на те, щоб поміркувати. Також, можливо, у вас на цьому тижні, для тих, поки що в кого немає партнера свого, то у вас будуть якісь, знаєте, новини щодо цього або знайомства, в когось це буде знайомство, для когось новини будуть стосуватися того процесу, що ви для себе хотіли залучити у своє життя. Ну, тобто, зможете з кимось домовитися там про побачення, це побачення у вас відбудеться і ви за ним залишитесь задоволені.
Так, це був перший варіант. Другий варіант. У вас що буде в стосунках на новому тижні? Кармічний аркан колесо долі вийшло, вийшов, і це говорить про те, що в особистих стосунках будуть, знаєте, такі відбуватися кармічні події. <clears throat> Для когось це будуть, хто поки що не має пари, зустрічі, нові знайомства, але ваші стосунки можуть носити якийсь такий мінливий характер, де у вас будуть ці зустрічі відбуватися час від часу. Ну, а для тих, хто вже має свою пару, то, можливо, у вас вже будуть зміни в існуючому положенні ваших стосунків, тобто хтось, можливо, буде зближуватися з партнером, шукати одні ті самі цілі, мету для того, щоб ви могли зближуватися і вирішувати свої питання щодо зросту вашого партнерства або розширення, можливо, хтось буде приймати якісь рішення. Ну, а ще, можливо, для когось, якщо вже ви бачите, що ті стосунки себе зжили, вони не приносять вам задоволення, тому, можливо, будуть вже і якісь розриви. Тобто це колесо долі, воно нас кружляє весь час. Якщо ми наполегливо рухаємося по своєму житті і керуємо своєю долею, своїм життям, то ми йдемо в розвиток. Якщо ви весь час перебуваєте в коливаннях, сумнівах щодо вашого партнера, щодо доцільності ваших стосунків, то у вас колесо долі відкидає назад, і ви знову ж наступаєте на одні й ті самі граблі. Тому вже визначайтеся і будьте цілеспрямовані, якщо ви хочете, щоб ваші стосунки розвивалися. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Четвірка кубків говорить про те, що для вас взагалі дім, ваша сім'я і турбота про своїх близьких – це буде однозначно. Тут говориться тільки по третьому варіанту дивиться людина, яка вже має стійкі партнерські стосунки, і також, можливо, ви вже, ну, для себе, можливо, визначаєтеся, що вам, які емоції будуть дарувати задоволення. Тому що, ну, на даний момент, можливо, ви будете на цьому тижні відчувати якусь нудьгу, або що ви вже в цих стосунках дещо засумували, або, можливо, не засумували, а просто, можливо, вашого партнера у вашому житті буває занадто багато. І тоді ви трішки відчуваєте, що ви перенасичилися цими стосунками. Але це не говорить про те, що там якісь будуть зміни в ваших стосунках. Ні, просто це певний період, коли вам потрібно буде так ставитися з розумінням, можливо, до ваших близьких, а можливо, взагалі в цілому до вашої родини.
Також, е, можливо, у ваших стосунках на цьому тижні нічого особливого не буде відбуватися, але е, і також, можливо, у вас просто будуть такі бажання трішки перепочити, відновити свій потенціал і все ж таки займатися будете дома, е, домашніми турботами, вони будуть забирати у вас весь ваш час. Підказочка для вас буде така, щоб ви, якщо вам дійсно буде трішки нудно в тих стосунках, то не поспішайте робити якісь дії, а вам потрібно все дуже добре обміркувати. Якщо вам потрібен відпочинок у колі близьких і рідних людей, не відмовляйте собі, це вас буде надихати. Ну, а якщо у вас буде в стосунках якесь невирішене питання, то просто розслабтеся і відпустіть цю ситуацію. Все вирівняється, це просто період у вас не для активного пошуку якихось інших партнерів або інших стосунків. Просто вам потрібно дещо знизити свою активність. Це був у нас третій варіант.